Вітаю, ми продовжуємо роботу на стенді EcoFlow на виставці Intersolar, що проходить у Німеччині. Можете подивитись, зараз якраз відбувається навчання усім новинкам на самому стенді.
Graues Ding ist und auf dem Balkon steht.
Ви бачите, тут зараз якраз розказують про EcoFlow Stream, тобто про нову нашу систему енергонезалежності.
Wir haben uns dazu entschieden, das Ganze hochkant zu gestalten und eben möglichst wenig Wohnfläche im Hausbereich in Anspruch zu nehmen. Natürlich hat es die Funktion eines klassischen Balkonkraftwerks, das heißt, man kann es auch draußen ähm, ins Freie stellen.
Втім, звичайно, фурор, можна сказати, на цій виставці все-таки за EcoFlow PowerOcean. І е, зовсім скоро відбудеться оновлення системи, і про все нове, що вийде за два тижні, е, ви е, зараз дізнаєтесь.
Sicherheit ist für uns natürlich ein ganz großer Aspekt. Das heißt, alle, vor allen Dingen, weil wir auch im Wohnbereich sind, das heißt, alle unsere, unsere Geräte sind mit Lithium-Eisenphosphat,
Тому пішли, я трохи розкажу. Е, до речі, є і новинки деякі. Так, пішли. Е, зверніть увагу, якщо ми говоримо про новинки, то незабаром в Україні з'явиться EcoFlow PowerPulse два. Він вдвічі потужніший, тобто він видає на одну фазу вже сім і два кіловата, а на три фази буде видавати двадцять два кіловата. Це означає, що ви вдвічі швидше зможете заряджи-, зарядити, е, свій електромобіль. І, звичайно, це все поєднується в єдину систему, е, з PowerOcean і, е, працює якісно, швидко і навіть вже інтелектуально. Але щодо інтелектуальності трохи згодом. Зараз давайте я вам покажу е, EcoFlow PowerOcean Plus. Е, Для тих, хто не бачив, тут його представлено е, разом з... Це такий оглядовий монітор, справжній, ось він такий Power Insight. Е, Ви вже бачили, такі вони у нас є в продажу в Україні, але новинка – це все-таки система, яка дає вже е, можливість під'єднувати п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять кіловат, тобто інвертор досить великий. А от максимальна кількість батарей, які можна до PowerOcean Plus під'єднати, це все-таки вже шістдесят кіловат. Тобто максимальна потужність тридцять кіловат, максимальна ємність шістдесят кіловат. І це для будь-якого українського будинку, навіть у час блекауту, може приблизно на добу, на дві нормального життя. Тобто вистачить цієї енергії. Якщо ж ми під'єднуємо ще й сонячні панелі, а їх ми можемо під'єднати до PowerOcean Plus до сорока кіловат, то, звичайно, це можна сто відсотків говорити про, ну, повну енергонезалежність, тому що вона буде надавати вам можливість щодня отримувати стільки енергії, ну, щоб витрачати і зарядити батареї, і витрачати на свій будинок, і заряджати свій електромобіль, і навіть, звичайно, ще і продавати в мережу, оскільки інвертор все-таки гібридний. Ну і а, сьогодні є трошки такий невеличкий інсайт, що у двадцять шостому — двадцять сьомому році ми будемо бачити збільшення потужності по інвертору до п'ятдесяти, до ста, до двохсот кіловат. Це те, що можна сказати про цю систему. Але давайте підемо ще й до інших.
Зверніть увагу, тут у нас PowerOcean однофазний. Максимально на сьогоднішній день він у нас шість кіловат по потужності. Сам інвертор, він розміщується, бачите, на відміну від трьохфазного, просто в верхній частині батарей. До нього ми можемо під'єднати три акумулятора, тобто збільшити ємність до п'ятнадцяти кіловат. Як я і сказав, шість кіловат інвертор. Він є в двох варіантах у нас в Україні на п'ять і на шість кіловат, і до нього ми можемо під'єднати максимально сонячного поля на дванадцять кіловат. Так само сьогодні дали нам інформацію, що десь приблизно на початку, середині наступного року буде збільшення потужності по інвертору до десяти і до дванадцяти кіловат саме на однофазні інвертори, що, звичайно, теж показує розвиток компанії. Ну і якщо сьогодні ми можемо під'єднати лише максимально три акумулятори, то в подальшому кількість акумуляторів до однофазників ми зможемо все-таки під'єднувати більше. Тобто однофазні рішення, ну ви теж про них знаєте, вони в Україні все-таки вже давно є. PowerOcean ді сі Feed. Рішення, яке в Україні також присутнє. Ви бачите, що ось це налаштування, яке знаходиться отут зверху, це можливість його під'єднувати до інших інверторів від інших компаній. Тобто, якщо у вашій компанії вже встановлений, якщо точніше у вашому будинку вже є інвертор, то оці акумулятори і верхній блок можна з'єднати з вашим інвертором або мережевим, або гібридним, і так само використовувати акумулятори для накопичення енергії, для того, щоб можна було якраз використати їх у вашому побуті. І накопичення енергії, і потім його віддача у нічний або у вечірній час. Тому ді сі Feed також є в Україні, і ви бачите, він ось таким чином може працювати. Давайте будемо йти далі. PowerOcean Plus, тут ви можете побачити якраз, що тут під'єднано до нього дві стійки, максимально можна чотири. І про те, що ми говорили, що це інвертор, до нього можна максимально сонячної енергії під'єднати до сорока кіловат, ємність до шістдесяти кіловат, а потужність у чотирьох варіантах – п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять кіловат по потужності. Подібні рішення вже є в Україні, їх також можна замовляти або у EcoFlow Ukraine, або у наших партнерів. Ну і я пропоную все-таки піти далі е- і розказати про ще трифазну систему. Ось вона тут знаходиться. Е- бачите, який ажіотаж насправді на виставці. Зверніть увагу, скільки навколо людей, е- ну просто дуже багато. Мені, е- на жаль, в Україні не можна проводити зараз такі е- широкомасштабні заходи. Втім, все одно Green Expo нещодавно, де ми також брали участь, це, звичайно, мабуть, як один з тільки, тільки з павільйонів цієї величезної мюнхенської виставки.
Але, ну, кількість людей просто вражає, кількість компаній, кількість новацій, які вони використовують, насправді просто вражає. І EcoFlow теж тут у центрі уваги на цій виставці, що не може не радувати. Що ж, ну а оце рішення, яке, про яке я вам хотів розказати, це наш звичайний трифазний інвертор на десять і на дванадцять кіловат. Можна сказати, що це попередник PowerOcean Plus, але їх в Україні ми також встановлювали чимало. Вони користуються попитом, і до нього ми, до речі, можемо шістнадцять кіловат під'єднати по сонцю, максимально по ємності сорок п'ять кіловат і максимально по потужності, як я сказав, два варіанти є на десять і на дванадцять кіловат. Ну, не будемо заважати, бачите, люди теж розглядають і всі проводять презентацію для всіх європейських країн. А вже незабаром ми отримаємо оновлення додатку EcoFlow, в якому буде використовуватись штучний інтелект. Ви можете побачити ось такий е, чудовий така хмаринка е, з посмішкою. Е, насправді цей штучний інтелект буде допомагати вам е, ефективніше використовувати сонячну енергію, ну або взагалі енергію в цілому. Е, він вам буде підказувати, що, наприклад, у певний період часу е, буде, наприклад, максимально е, сонячної енергії. От зверніть увагу, ми тут можемо побачити, що за графіком завтрашнього дня максимально е, згенерованої сонячної енергії буде приблизно о дванадцятій годині. І штучний інтелект буде вам допомагати говорити про те, що давайте у цей період ви, ну, найбільше зможете використати енергії. Або, наприклад, якщо е, наступний день буде хмарна погода, е, або буде йти дощ, то так само штучний інтелект буде вам підказувати, що обережно завтра не використовуйте по максимуму енергії, тому що, тому що погода вам не дозволить це зробити. Ось тут можете звернути увагу, показує, що максимальна ефективність вироблення сонячної енергії буде відбуватися в період з дев'ятої години ранку до п'ятнадцятої. А, наприклад, батареї ваші зможуть вже о п'ятнадцятій сорок три бути використані, тобто енергії у вас не буде. Зверніть на це увагу. Саме це буде надавати вам можливість ще більш ефективно використовувати сонячну енергію. А що ж, ну а ми будемо продовжувати спілкуватися з усіма, хто приходить на наш стенд EcoFlow, для того, щоб розказати і про штучний інтелект, і про стаціонарні рішення, і про балконні рішення, ну і, звичайно, про портативні. Отже, залишайтеся з нами і не забувайте підписатися на наші соціальні сторінки. Ну і, звичайно, на наш YouTube канал. До зустрічі!